Нова поліція дісталася Краматорська і не тільки. Богдан Кутєпов дістався студії Громадської. Зараз презентує черговий док. Богдан, крутий док.
Краматорськ здесь, є. Привіт.
Краматорськ здесь є. Мене так круто не вийде, як у тебе.
Дуже класне місто. По-перше, мені повезло, тому що я попав туди на... Я поїхав на другий день прийому заявок, не на перший.
Ага.
В чому логіка? Тому що в перший день приїхала велика делегація, Аваков, Яценюк зробив великий сюрприз, приїхав, не, про не анонсував, от він запускає. Дуже гарний проект.
Всі такі, о, Яценюк, який сюрприз.
Всі політики намагаються е, до цього, <laughs> до цього проекту, так би мовити, ну, бути причетним, тому що це успішний, справді, чи не єдиний успішний реформаторський проект.
Отак робили, да?
Е, Поки що він лише патрулює. Наприклад, Краматорськ, Слов'янськ зараз іде набір, і в листопаді почнеться Маріуполь, але вважається, що це все Донеччина. То на Краматорськ, Слов'янськ треба триста шістдесят місць всього. Тобто в Києві дві тисячі копів, там триста шістдесят.
Mm. Це на два міста.
Да, на два міста, здається. Ну, тобто там не дуже, по-моєму, одне місце, дві, Краматорськ десь до двохсот тисяч населення. Ну, умовно кажучи, це непогано.
Ні, не мало, все одно не маленькі міста.
Це непогано для того, щоб десь патрулювати. І от в мене є статистика найсвіжіша на цю секунду. Це м, з посиланням на куратора запуску проекту, да, Мустафу Наєма, тому що він...
В контексті того, що ти п'ятнадцять, п'ять секунд тому говорив про політиків, які намагаються бути ближче.
Ну, він там живе. Мустафа Наєм, він е, все літо їздить то в Ужгород, то Франківськ, запуск поліції, тепер в Схід.
Ну, давай, розказуй цифри.
Я маю на увазі, що він там живе, і ну, це дуже цікаво. Там насправді в нього, в нього, йому дають водія в міськвідділку, кабінет в міськвідділку. Він мент. Ну, Мустафа тупо мент. Ну ладно, це, <laughs> ну я тобі потім розкажу. Він, ну, коротше, да. Але статистика така, що на триста шістдесят місць, е, я не можу сказати, скільки на останній вечір, тому що він вислав детальну, детальну статистику. сімдесят два відсотки це чоловіки, п'ять і шість відсотків з них це чинні співробітники ем ве ес. Це дуже, це дуже високий.
п'ять відсотків. А це багато чому? Це високий показник.
Високий. По, по Україні то це високий. От. І п'ятдесят чотири відсотки абітурієнтів, ну, тих, хто подається, в них вища освіта. Тобто це не багато. Ну, ну, десь сімдесят по Україні. Ну, але це конкретно взяти от маленьке. Все-таки це, це не Донецьк, там не Луганськ, це, да, це Краматорськ.
Ну, в Донецьку поки що не запускають нову поліцію з невідомих причин.
Але він забув вислати скільки заявок. Тобто він таку детальну це і, і пропав. Сів в купе, їде зараз в Києві, наскільки я знаю.
Окей, добре. Е, розкажи, будь ласка, на що...
тисяча двісті п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят людей вже подало на триста шістдесят місць станом на ранок.
Угу.
Тобто сьогоднішній день ще якийсь прийшов, там і так далі. Отже, я поїхав на перший день, не на перший, на другий день, для того, щоб зняти якби без пафоса.
На другий. Для того, щоб розминутися з Яценюком.
Да, але без пафоса не вийшло, тому що це все відбувається в центрі міста, величезний палац науки і техніки.
Такі колони я бачив, прям ух.
Да, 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 да. І ну, там сидить, я не знаю, дуже багато співробітників, ну не дуже багато, кілька, там цілий став, так би мовити, хтось записує, хтось пояснює, хтось приймає документи.
Ну, от, і всі чекають, чекають, чекають людей. Люди йдуть абсолютно різні, але специфіка є. Ну, на цьому першому етапі, звісно, багато хто йде за зарплату, тому що робочих місць мало там.
Ну, зарплата хороша. У них така сама, як в Києві зарплата буде чи менше?
Да, зарпл-, вони обіцяють, що буде така сама. Хоча я б, я б її індексував, тому що, ну вибачте, вісім тисяч гривень в Києві, вісім тисяч в Слов'янську – це різні гроші. Тобто це...
То краще поїхати в Слов'янськ.
Ну да, жити в Слов'янську на вісім тисяч можна, ну я думаю, що набагато краще, ніж трошечки, да.
Трошки краще, ніж в Києві.
От, і, і, і тисяча двісті п'ятдесят людей на триста шістдесят місць, п'ятдесят чотири відсотки вища освіта, це я ще раз для нашого твіттеру, <laughs> і для тих, хто нас дивиться.
Капелюшечку. А.
Ці люди, вони, от зараз ви побачите репортаж, я не буду довго говорити.
Ти просто, що важливо, е, якщо я недостатньо уважно зараз його дивитимусь, що я можу пропустити? Щоб є, знаєш, якісь нюанси, речі, які для тебе важливі, а хтось може не, не звернути на них увагу.
Ну, ти можеш не пропустити Зоряна Шкіряка, він в цьому репортажі є.
Його важко пропустити.
Це радник міністра внутрішніх справ, який їздить по всьому Сходу з водієм.
З Глоком. І з Глоком.
Він приїхав з Маріуполя в Краматорськ, щоб подивитися, як набирають нову поліцію, ну там зустрітися з губернатором, всі діла.
Щоб
От, і цей епізод також є. Ем, невеличкий експеримент просто зараз в ефірі. Відео, яке ви зараз побачите, воно, власне, те, що я хотів сказати, там все є, але насправді воно трошки, воно десь, там ще залишився люфт для того, щоб щось змінити. Глядачі можуть зараз просто подивитися його і мені потім в Фейсбук написати, щось прибрати, щось додати, чого бракує, тому що в YouTube і в інтернет ми викладемо його трошки пізніше.